Перший варіант парковки заднім ходом, коли багато місця. Як я завжди казала, перший етап – це коли ми наближуємося до парковочних місць, де десь пів метру, метр, проїжджаємо серединкою стійки навпроти серединки парковочного місця. З цього моменту викручуємо кермо праворуч до кінця, до упору, їдемо під кутом приблизно сорок п'ять градусів до того моменту, поки ми в це дзеркальце не побачимо кут цієї машинки на невеличкій відстані. Потім рівняємо колесо рівно, доїжджаємо кутом обов'язково колесом нашого авто до кута авто, яке будемо об'їжджати. Це важливо розуміти, що саме це авто ми об'їжджаємо. Потім робимо кермо ліворуч до упору і просто здаємо назад. І наша машина буде доїжджати десь до серединки парковочного місця. В цей момент не забуваємо, що колеса були викручені до упору ліворуч. Ми не забуваємо в цьому моменті, коли тут паралельно, тут паралельно, тут рівненько, вирівнюємо колеса і просто заїжджаємо в парковочне місце. Все, це вся суть парковки. Два важливих моменти. Обов'язково ми розуміємо, що зачепимо цю машинку. Далі, якщо ми будемо заїжджати дуже широко і будемо викрутити, викрутимо колесо ліворуч до упору, будемо заїжджати, ми зачепимо цю машинку. Отже, в момент заїзду, якщо тут ви колесом доїхали, саме в момент заїзду в це дзеркало ви можете вже не дивитись, бо якщо колесо зрівнялося з перешкодою, викрутивши кермо ліворуч до упору, ви ніколи її не зачепите. Вся увага тепер терміново в зеркало праве. Коли ми будемо здавати назад, контролюйте цю машинку, щоб ви зайшли і не зачепили цю машинку. Якщо раптом будете чіпляти, робите першу передачу, кермо праворуч до упору, трішечки здаємо вперед, машинка вирівняється, і потім вже кермо до упору ліворуч і заїжджаємо знов до серединки, колеса рівно і вглиб парковочного місця. Що буде, коли в нас тут мало місця і немає куди виїжджати далеко вперед, а от туди під, під кутом, то ми робимо інакше. У нас ця, цей орієнтир серединка навпроти серединки працювати вже не буде. Ми будемо тягнути максимально вперед, їдемо, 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 підкручуємо кермо праворуч, наскільки нам дозволяє боковий інтервал. І обов'язково так само, як при першій парковці, в це дзеркало ми повинні побачити кут машини, якої, яку ми будемо об'їжджати. Як тільки побачили, робимо задню передачу, кермо рівно, і в момент, коли будемо їхати назад, підкручуємо ліворуч і дивимося в це дзеркало. І ми повинні доїхати близенько Нашим колесом, знову ж таки, це обов'язково зрівняти наше колесо з машиною, яку ми будемо об'їжджати. Кермо до упору ліворуч і заїжджаємо. В цьому випадку ми ніколи не зайдемо з одного разу, ми обов'язково будемо їхати в цю машину. Ми їдемо максимально назад, скільки це можливо, до цієї машини. Знову ж таки, перша передача, кермо повністю праворуч до упору, машинка вийде трішки вперед, і знову задня передача, кермо ліворуч, і тоді ми з одного разу заїжджаємо. Не забуваємо в цей момент, звісно, вирівняти колеса і заїхати назад. Все, дві різ-, дві різні способи парковки, коли мало місця і коли достатньо.